Гадайте, що з першими заморозками сезон врожаю на городі закінчився. А що, як я скажу вам, що для деяких овочів найцікавіше тільки починається? Саме легкий морозець перетворює їх зі звичайних на делікатесні. Сьогодні ми розкриємо топ-7 овочів, які стають неймовірно смачними саме після того, як їх прихопить холодом. Ви не лише дізнаєтеся, що це за диво, а й зрозумієте, як проста хімія рослин може покращити вашу вечерю. То в чому ж секрет цього природного покращення смаку? Насправді тут немає жодної магії, лише чиста наука та інстинкт самозбереження рослин. Коли температура падає нижче нуля, рослини запускають захисний механізм. Щоб не замерзнути і не загинути, вони починають активно перетворювати накопичений крохмаль на цукри. Цукровий розчин замерзає за нижчої температури, ніж звичайна вода. Це рятує клітини рослини від руйнування, а для нас це означає одне: овоч стає солодшим і ароматнішим. А отже, наш топ-7 відкриває овоч, який знайомий абсолютно кожному. Це справжня королева осіннього городу, звичайна білокачанна капуста. Ми бачимо її повсюди. Вона є основою для десятків улюблених страв. Проте багато хто навіть не здогадується про її головний крижаний секрет. До перших заморозків капуста, звісно, теж смачна, але її листя часто буває досить цупким, навіть трохи жорстким, а в смаку може відчуватися легка, ледь помітна гірчинка, особливо у верхніх листків. Начебто все добре, але бракує відчуття чогось особливого. І ось тут на сцену виходить його величність мороз. Перший легкий холодок, що вкриває качани інеєм, запускає в капусті справжню хімічну фабрику. Накопичений за літо крохмаль починає стрімко перетворюватися на прості цукри. Це природний захисний механізм рослини, свого роду природний антифриз, який не дає клітинам замерзнути. Для нас же це означає одне: смак капусти змінюється кардинально. Та сама гірчинка повністю зникає. Замість неї з'являється виразна, приємна солодкість. Листя стає неймовірно хрустким і дуже соковитим. Це вже не просто овоч, а справжній делікатес, який природа приготувала спеціально для нас. Саме така прихоплена морозцем капуста вважається ідеальною для квашення, цукрів у ній більше, а отже процес бродіння піде як по маслу, і ваша квашена капуста вийде просто еталонною.
А тепер звернемо увагу на її модну та неймовірно популярну родичку. Мова піде про капусту кале або просто кейл. Цей овоч міцно посів місце у списку суперфудів, і не дарма. Він багатий на вітаміни та мікроелементи. Але будьмо відвертими, влітку та на початку осені листя кале може бути доволі жорстким, волокнистим, а у смаку часто домінує яскрава трав'яниста гіркота, яка, скажімо прямо, не всім до вподоби. Та щойно перший мороз цілує її кучеряве листя, відбувається справжнє кулінарне диво. Процес перетворення крохмалю на цукор тут працює на повну потужність. Жорсткі волокна розм'якшуються, і листя стає напрочуд ніжним, майже шовковистим. Але головне – це смак. На зміну гіркоті приходить глибокий, насичений і трохи солодкуватий аромат з приємними горіховими нотками. Якщо ви колись пробували готувати славнозвісні чипси з кале, то обов'язково спробуйте приготувати їх саме з підмороженого листя. Різниця в текстурі та смаку буде просто колосальною. Вони виходять більш хрумкими і зовсім не гірчать. Тож холод для кале – це не випробування, а квиток у вищу лігу смаку, який перетворює корисний овоч на вишуканий делікатес. А зустрічайте наших маленьких героїв, чия репутація, мабуть, найсуперечливіша. Це брюссельська капуста. Для багатьох сама лише її назва викликає не найприємніші дитячі спогади про переварені гіркі кульки. І знаєте що? Ця недобра слава багато в чому цілком заслужена, але лише тоді, коли капусту зібрали занадто рано. До перших заморозків брюссельська капуста справді може бути досить різкою та гіркуватою. У ній багато сполук сірки, які при неправильному приготуванні і дають той самий специфічний смак і запах. Та варто лише першим заморозкам торкнутися цих щільних качанчиків, як усе змінюється. Це, мабуть, найяскравіший приклад овочевого перетворення. Мороз діє як природний нейтралізатор гіркоти, і він змушує рослину виробляти цукри, які не просто маскують неприємний смак, а повністю його трансформують. Зникає різкість, і на перший план виходить дивовижна палітра смаків: ніжна солодкість, легка пряність і, найголовніше, виразний приємний горіховий відтінок. Якщо ви запечете таку капусту в духовці з невеликою кількістю олії, ви отримаєте справжню ресторанну страву. Це саме той випадок, коли цьому овочу варто дати другий шанс, але тільки після перших холодів. Ну що ж, про капусту ми вже поговорили. А тепер пропоную зануритися трохи глибше.
І це не метафора. На черзі морква. Здавалося б, що тут нового? Морква й без того солодка, хрумка, ми всі її любимо з дитинства. Багато садівників поспішають прибрати її з грядок до перших морозів, побоюючись, що вона зіпсується, і роблять велику помилку, адже саме легкий морозець, що сковує верхній шар ґрунту, творить із морквою щось неймовірне. Процес концентрації цукрів, про який ми вже згадували, у цьому коренеплоді сягає свого апогею. Це ніби сама природа вирішила взяти вже солодкий овоч і перетворити його на справжній десерт. Смак стає не просто солодким, а глибоким, насиченим, з виразними карамельними нотками. Така морква, викопана з підмерзлої землі, на смак справді майже як цукерка. Вона втрачає навіть найменші натяки на трав'янистість чи гіркоту, що іноді трапляються, залишаючи лише чисту природну солодкість. І знаєте, як найкраще розкрити цей смак? Просто запечіть її в духовці, скропивши оливковою олією і посипавши дрібкою солі. Вам не знадобиться ні мед, ні цукор. Природні цукри моркви самі карамелізуються, створюючи неймовірно смачну скоринку. Це ідеальний приклад того, як простий овоч перетворюється на вишуканий гарнір лише завдяки дотику холоду. А тепер давайте поговоримо про його менш популярного, але не менш цікавого родича. Це пастернак. У нас він не такий поширений, як морква, і багато хто, спробувавши його один раз, більше до нього не повертаються. Часто його описують як прісний, крохмалистий коренеплід зі дивним аптечним присмаком. І швидше за все, ті, хто так каже, просто куштували пастернак, зібраний до заморозків. Пастернак – це овоч, для якого холод не просто бажаний, а практично обов'язковий для повного розкриття смаку. До морозів він дійсно може бути доволі грубим і крохмалистим, але як тільки температура опускається нижче нуля, у ньому починається справжнє диво. Холод запускає ферментативні процеси, які розщеплюють складний крохмаль на прості цукри. Але справа не лише в солодкості. Смак пастернаку стає неймовірно складним і багатогранним. З'являються пряні, горіхові, трохи землисті й навіть квіткові нотки. Зникає вся різкість, і коренеплід стає дуже ароматним. Він ідеально підходить для густих осінніх та зимових супів пюре. Такий суп, приготований із підмороженого пастернаку, матиме шовковисту текстуру і надзвичайно багатий зігріваючий смак, який неможливо отримати з овоча, зібраного влітку. Це справжній подарунок природи для гурманів.
Повертаємося до овочів, які багато хто незаслужено ігнорує, вважаючи їх надто простими або навіть несмачними. Мова йде про ріпу та її близьку родичку – брукву. За цими коренеплодами закріпилася репутація овочів з досить різким специфічним смаком та відчутною гіркуватістю. Саме ця характерна гострота часто й відлякує сучасних гурманів, звикших до ніжніших смаків. Але, як ви вже здогадалися, у нас є таємна зброя проти цієї різкості, і це знову мороз. Заморозки для ріпи та брукви – це не просто покращення, це справжнє перетворення. Холод діє як природний пом'якшувач і підсолоджувач. Він ефективно нейтралізує ті самі сполуки, що відповідають за гіркоту та гостроту. Процес перетворення крохмалю на цукор тут відіграє ключову роль. В результаті, після перших морозів ми отримуємо зовсім інший овоч. Різкість зникає, поступаючись місцем м'якій, майже вершковій солодкості. Текстура стає набагато ніжнішою, втрачаючи свою грубувату волокнистість. Якщо ви коли-небудь куштували парену ріпу з печі, то знайте, що її секрет саме в цьому, її солодкому, морозному смаку. Спробуйте приготувати з такої ріпи чи брукви просте пюре з вершковим маслом. Ви будете вражені, наскільки делікатним і приємним може бути цей забутий коренеплід. А завершує наш сьогоднішній топ-овоч, який багато хто й не подумав би залишати в землі на мороз, побоюючись, що він просто згниє. Це елегантна й ароматна цибуля порей. Ми звикли цінувати її за м'якший і витонченіший смак у порівнянні зі звичайною ріпчастою цибулею. Але навіть цей делікатний смак можна зробити ще кращим. До заморозків порей має приємну, але все ж таки досить відчутну цибулеву гостроту. Вона чудово пасує до багатьох страв, але іноді може бути занадто різкою. Його біла частина щільна та пружна, але щойно перші приморозки схоплять ґрунт, з пореєм відбувається дивовижна метаморфоза, схожа на ту, яку ми вже бачили в інших овочів. Холод змушує рослину накопичувати цукри, і це кардинально змінює її смаковий профіль. Та сама надмірна гострота, характерна для родини цибулевих, відходить на другий план або зникає зовсім. Смак стає неймовірно м'яким, ніжним і виразно солодким. Це вже не просто цибуля, а вишуканий овоч із багатогранним, майже вершковим ароматом. Він стає ідеальним кандидатом для страв, де потрібен тонкий, а не домінуючий цибулевий акцент. Уявіть собі знаменитий французький цибулевий суп або класичний суп-пюре з порею та картоплі, приготований саме з такої морозної цибулі.
Її солодкість та ніжність виведуть просту страву на абсолютно новий рівень. То що виходить? Мороз – це не ворог врожаю, а справжній шеф-кухар для вашого городу. Він діє як природний підсилювач смаку, розкриваючи потенціал найзвичайніших на перший погляд овочів. Це дивовижний приклад того, як природа сама створює ідеальні умови для кулінарії. І ось тут найцікавіше: овочі, які ми звикли вважати гіркими, жорсткими чи простоватими, розкриваються з абсолютно нового делікатесного боку. Гірка брюссельська капуста стає ніжною та горіховою, звичайна морква перетворюється на натуральну карамель, а жорстка капуста кейл м'якшає, немов за помахом чарівної палички. І все це не магія, а хитромудрий механізм виживання рослин, який ми можемо з розумом використати собі на благо. Тож наступного разу, побачивши іній на грядках, не поспішайте засмучуватися. Можливо, ваша вечеря щойно стала набагато смачнішою. Користуйтеся цими знаннями, щоб урізноманітнити своє осіннє та зимове меню. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо ви дізналися щось нове та корисне, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші цікаві факти зі світу природи та кулінарії. А які овочі ви любите найбільше восени та взимку? Можливо, у вас є свої секрети їх приготування після приморозків. Поділіться своїм досвідом у коментарях.